Друзі, всім привіт! Канал Метал за гроші або гроші за метал. Дивіться, сьогодні хочу розібрати ось всі ці плати, що тоді я їх забрав за 200 гривень. Хочу їх сьогодні розібрати. От. Перш за все, що я зроблю, це позвільняю самі плати від каркасу металевого. Тобто цю, всі коробочки познімаю, більш-менш щось розкладу. І тоді включимося вже нормально переглянемо, що тут є. Так, звільнив я платки від металу, більш-менш їх розклав. От така історія є. Тобто Радянський Союз, коробочки, з телевізору Електрон. Далі тут що? Чорно-білі телевізори. Щось цікавого, щось цікавого, цікавого. Ось ця платка. Дивіться, яка платка. Платка ракета. Раз КМ, два КМ, три. Такий домик гігант. 4, 5, 6, 7. Домик. Десь я ще бачив домик. А от він чорний. Восьмий. Далі К-52, дивіться. Ось цей. Це срібний корпус. Їх таких два штука стоїть. Зачот. Далі. Комп'ютерна платка. Глянув я, який там цей процесор стоїть, гарний, жовтенький. Два ПТК. Одне я вже розібрав ще раніше, якось не було чим зайнятися, то розбирав. О, так що така історія. Далі ось така купа проводів. Є два таких. От він один, другий. Вони ще не підготовлені. Всі з роз'ємами, ще нічого я не обрізав. Думаю, що з них я і почну. Провода розібрав, маємо перший вихід, маємо першу мідь. Ложонка така, маємо розйомчики два жовтих і маємо мідь на опал. Все, цю штуку я відправляю в ящик. І зараз розберу ось це ПТК. Розберу, покажу. Два слова. Хто не знає, ну це для новачків, всі, хто розбором давно займається, прекрасно знають, що це таке. ПТК, це означає переключатель телевізійних каналів. Вони використовувалися в радянських чорно-білих телевізорів для саме переключання каналів. Тобто оцей штирьок, тут завжди була така нам звична ручка, якою ми переключали канали. Ось саме ця частинка переключає канали. Так, бігло зверху, давайте глянемо, що у нас тут буде. Тут у нас буде алюміній, тільки треба пружинку дістати.
Далі будуть дві лампи. Ну і зараз розберемо далі. Нічого складного, відкручуємо всі болти. Тут дві таких шпоночки стоїть. Теж, в принципі, легесенько знімаються вони. Одна і друга. І ми попадаємо всередину. Добро, розбираю. Так, ось наш ПТК розібраний. Що ми отримали? Получили чорний метал, получили перший алюміній, получили дві лампи, я лампи збираю. І получили ось таку катушку. Чим та катушка цінна? Тим, що вона має посріблення, оці контакти. От я один зняв. Я їх доводжу до ось такого стану і відкладаю. Це, в принципі, смітник. Тут є чуть-чуть алюмінія і чуть-чуть міді. Таких штук в мене вже теж реально багато. Колись треба буде їх почистити. Ну, поки що я роблю так. Далі, по радіодеталях бідненький. Три прапорці, три трубчастих і один варікапчик. Все. Ці ПТКшки бувають двох видів. Є такі з жовтими транзисторами, є без. Мені попались два без. В принципі, що тут ще можна взяти за бажанням? Вроді як є ще посеребряночка на всіх контактах. Ну її там мало, і це дуже така муторна робота. МЛТшки я не забираю. Одним словом, це все відправляю в чорний метал. Добро, далі переходимо до ось цієї плати. Так, це є материнська плата від комп'ютера. Що з неї знімаємо, що залишаємо? Знімаємо процесор і знімаємо карту пам'яті. От вона одна тут попалась. Відкладаємо. Воно йде все по різних цінах. Далі. Тут не має бути батарейки, все решта має бути. Тобто чіпи мають бути на місці, роз'єми на місці. Все, якщо все є, ось таку платку, вона важить приблизно пів кілограма, ми відправляємо до комп'ютерних плат. З тим закінчили. Дивіться, як я розбираю плати. Я прикрутив тиски, більші, в більші, менші. Сюди вставляю плату і тоді нам зручно. Тобто з тою рукою ми можемо горілочкою випаювати, гріти, з того боку витягувати. Зараз покажу, як воно виглядає в дії. Тобто ось так ми її закріпили. Беремо горілочку, підпалюємо і випалюємо, що нам потрібно. От, наприклад, конденсатор. Гріємо і дістаємо. Все. Кондьор знятий. Тобто це реально зручно. От таким методом я то все розбираю.
Так, швиденько перебіжимося, що ми звідси заберемо. Забираємо катушки, забираємо трансформатор, трансформатор, мікросхеми. Подивимося, що в блочку є. Оце імпорт, тут в принципі дуже нічого нема. Заберемо кнопку. Друзі, хто то робить, старайтеся, щоб було вентильоване приміщення, бо коли випалюєш, дуже і дуже вонючий запах від оцеї гореної пластмаси. Тобто я в гаражі двері відкрив, мені нормально. Це в приміщенні робити замкнутому не рекомендується. Бо, ну, блін, ну, задихнутися можна, настільки цей запах є такий їдким. Добренько, розбираю цю, розбираю подібні. Всі підряд не буду показувати, буду показувати такі якісь цікаві платки. Тобто зараз я розберу всі моніторки. Діло йде потрошки. Розбираю я імпорт зараз. Ось такий зараз у нас творчий безпорядок. Тобто, що знімаю? Трансформатори, алюміній, схеми. Потім розкажу, покажу детальніше. Нарвався я на безкорпусні КМ-конденсатори. От їх два поряд стоїть, два ось цих коричневих. От тут вони є, будемо їх знімати. І є такий чіп чотирьохсторонній. Якщо хтось не знає, то вони знімаються ножем. Тобто не треба їх гріти, паяти, їх просто так ріжеш. Раз, два, три і чотири. І все, і вони злазять. Що на такій схемці? Це схемка з пральної машинки, теж є десь безкорпусні, правда вони грубі, але можна забрати. Тут позолотки вже немає. Ну і з того боку платка пуста. Якось так, працюємо далі. Почав я розбирати вже радянські плати. І от що пішло. Попадаються нам, в принципі, перші КМ-конденсатори. 2, 3. І от я вже два зрізав. 5 КМ-очок. Це телевізор «Електрон». Те місце, де стояли оці блочки. І ось аналогічна плата. Тільки тут замість КМ-очок стоять прапорці і фольга. Бачите, наскільки різна буває комплектація, один завод, один телевізор. Добро, поїхали далі. Ось така платка. Так, чисто, хто не знав, оці штучки йдуть латуньові підстроєчники, я штирки забираю. Забираю усі діоди чорні скляні, це мушки вони називаються. Ну і мікросхеми, прапорці, півбачонки. 315, глянемо рік. Року нема, це означає, що вище, ніж 82 рік. Тобто ми їх не беремо. Дивіться, от я зняв ці штирки. Якщо уважно подивитися, то буде добре видно білий колір.
Тобто це йде посеребріння. От, відкладаємо в посеребряночку. Все, рукавиці пішли спати. В принципі, яка ціна такі рукавиці. Ну ладно. Ось така платка. Знімаємо регулятори латунь, знімаємо радіатор там. Така вушаста мікросхема. Знімаємо кнопочку посеребріння. Прапорці, в принципі, все. От ще один приклад двох однакових мікросхем і абсолютно різних комплектацій. Тобто тут ми бачимо К10, К10, тут ми бачимо прапорці. Отак то. Так, знімаємо УПЧЗ, знімаємо мікросхему. Я знімаю ось ці штучки. Відкриваємо контура, дивимося, що там. Знімаємо мікросхеми. Ну, звичайно, що К10 знімаємо. Прапорці. Ось ці також я знімаю. Вони такі на трьох ногах, всередині мають позолотку. От така платка. Швидше радіоприймач. Воно тут стояло, я випаяв. Забираємо два дирявих. Забираємо прапорці. Я забираю такі мости діодні. І забираємо от катушки з міддю. Тут нічого нема. А, підстроєчники обов'язково. І трубчасті. По чорно-білих телевізорах. Трубчасті. Я забираю КСО. Я забираю всі високовольтні. Регулятори на латунь. Тут буде мідь. Маленький трансформатор. Якщо хороші роз'єми під лампи, не керамічні, то вони мають посеребріння, можна брати. Тут немає ніякого посеребріння, то я їх не беру. От так що. Діло йде до кінця. Залишилися тих 4 коробочки. І на кінець та така сама жирна плата. По коробочках всі знають: раз, два, три. Верікапчики. Я ще забираю підстроєчники. Ці плати багаті на олово, можна струсити з них олово. Хто знає, скажіть, будь ласка, з чого цей от метал є? Чи це не є пермалой часом? Бо він такий білий-білий і супермагнітний. І от думаю, не знаю. Якщо хтось знає, підкажіть, будь ласка, чи це звичайний чермет, чи це може бути пермалоєм. Добро, давайте розберемо коробочки.
І добираємося ми до самої жирної платки, яка в нас попалася в <clears throat> цій купі плат. Тут я нарахував 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 КМ-ок. 2 К52 2 срібним корпусом. Раз, 2, 3, 4 К52 чи К53. Зараз будемо дивитися, там 3, 4 можуть бути полубочоночки і мікросхема. Все, знімаю я звідси всі цікавлячі нас радіодеталі і будемо якісь підводити потихеньку підсумок. Так, по платах. От плати на вазі. От така гірка вийшла. 6 кг 200 г плат. Все, ці плати відправляються в ось цей мішок до вже відпрацьованих плат. Зараз я перегружу і буду показувати далі. Так, плати в мішку. Є перший мішок на здачу. І починаю наповнювати другий мішок. Так, з платами все. По чермету. По чермету небагато, 3 кг. Блін, вже немає де той чермет складати. Один холодильник повний. От. Тупо повний під зав'язку. Так само другий. Ванна, в ванні чугун. <clears throat> Не знаю. Поки ще лишаю, але швидше за все, що буду скоро то все здавати. Добре, погнали по радіодеталях, це саме цікавіше. Ще момент. Ще є в нас трошки алюмінія. Там ще був жорсткий диск, за кадром розбирав. От, і алюміній у нас вийшло 750 грам. Відправляємо до алюмінія. Так, ну давайте з великих почнемо. Є раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9 трансформаторів. От такого плану. І відправляю їх от таку тару з трансформаторами. У нас збирається повний. Сідаю, розбираю. Далі. Маємо дві кнопочки. Кнопочки відправляємо в банку з кнопочками. Вже їх майже повна. Скоро будемо розбирати. СПшки. СПшки. А от з СПшками біда. Тут попала ця штучка. В тому плані, що банка з СПшками повна. Тобто їх мені прийдеться розібрати. Тобто я такі речі лишаю на видному місці, щоб як якась хвилинка, півгодини, годинку я їх розбираю. Далі. От такі катушечки маленькі.
Кидаю я їх в катушки. Аналогічно. Назбирується повний цей коробочка, сідаю, розбираю. Тут, ну, пів кілограма міді виходить завжди з тої повної коробочки. Далі, ПТК. От, довів я їх до такого стану. І відповідно їх вони попадають в коробку з усіма ПТК. Насправді не до кінця розумію, як їх мені далі розбирати. Тобто, ну як їх розбирати? Кусати кусачками, кожну витягувати. Це супер довго. Товкти молотком в мішку? Ну, напевно. Була в мене ідея кинути вогонь і їх обпалити, ну, як мікросхеми перед дефінажем. Але я так собі думаю, що посеребріння просто-напросто, ну, зійде воно від температури, і то потім можна буде викинути. Якщо хтось має якийсь робочий метод, будь ласка, підкажіть. От. От воно отак виглядає. Типу воно отак має виглядати. Ладно. З них виходить от така кількість паличок, трубочок. Тут є грамулька міді і є от тут грамулька латуні. Тобто їм можна діставати. Є латунні, а є, от видно, алюмінієві. Не хочу то робити. Добре, з великими речами розібралися, переходимо до дрібніших. Так, далі. Тут великі силові транзистори. Я їх відправляю в от таку баночку. І це просто мідь. Тут нічого нема, це йде мідь. Аналогічно. Баночка назбирується, їх можна опалити, можна обстукати. Далі. От такі діоди. Діоди, такі зборочки. От вона ціла. От як вона виглядає в розібраному вигляді. Відкрилося мені. От так. Тобто оранжеві капельки, круглі оці. Це все я відправляю от в цю банку. От. Тобто банка, в принципі, велика. От така кількість в мене тих діодів вже назбиралася. Доб'ю до повної, будемо з ними щось робити потім. Далі. Ось такі діоди. Вони навіть прийомні, їх беруть по 10 копійок.
Аналогічно. Збираю їх в повну банку. Я собі ту банку посортував. Не знаю, чи це потрібно, чи не потрібно, але я їх посортував. Тобто тут йдуть такі, а з того боку йдуть такі з одного боку на різьбу. Все то саме. Збираю. Далі. Резистори. Резистори я збираю. От їх в мене також вже трохи назбиралося. Є такі гіганти. Це все посеребріння. Це все поїде до когось на афінаж. Напевно, я не наважуся сам робити афінаж. Просто шкода матеріалу, якщо переведу. Силові. Аналогічно. Тут вже треба коробочку побільше шукати, бо вона вже реально є повна. Далі. Прапорці. Теж таке відерко у мене вже майже повне. Ще поки що збираю їх. Далі. З таких. Вони, я знаю, пусті. Оці 838. Тобто, показати не покажу, бо в іншому приміщенні. Аналогічно ціла коробка з взуття в мене вже їх є. От, я вскрив радянський. Пустий, мідь, чорний вскрив. Де він, де він, де він? От він. Він взагалі металевий йде. І вскрив я імпортний. Також пустий. Тобто там ми відправляємо в тамту коробку, ну оце відкладемо на мідь. По посеребрінні. Що в нас є? Ось такі таблеточки. Ці таблеточки знаходяться в от таких от штучках. Це імпорт. І от аналог наш радянський. В нашому буде стояти таких таблеточки дві. Тобто це все ми відкладаємо. Це ми дорозберемо ось ці штирки посеребріння. І такі лопатки, не знаю, як їх там правильно назвати. Це в СПшках з радіоли вони стоять, то я їх теж, в принципі, збираю. Назбирую повну баночку, пересипаю в більшу. Така в мене велика зелена є з посеребрінням. Добре, то все складу, наступну партію виложу, включуся. І саме цікаве, по мікросхемах ось така кількість вийшла білих, ось така кількість вийшла жовтих всередині. І великі жовті, одна вухата. По білих мікросхемах я їх беру і відправляю от в такий свій ящик, коробку з взуття. До речі, насправді дуже зручні коробки під такі всякі штуки, якщо їх є багато. Перше, вони всі одного розміру, тобто їх можна рівноцінно складати. І в містки. По цих мікросхемах.
Якщо хтось би погодився зробити мені афінаж мого срібла, там багато, бо там і посеребрянка, і контакти, конденсатори всякі срібні, а взамін замість грошей або відсотку від афінажу взяв би в мене як заплату отакі мікросхеми, хоча б половину, пів на пів, пів грошима, пів такими мікросхемами, то я би, звичайно, був дуже радий. Добро, пусті жовті, жовті. От, менша коробочка набагато. Звичайно, що розумієте, що вони жовті не так часто попадаються. Та я не так давно, в принципі, здав був свої запаси радіодеталей. Ці окремо відкладаю, КСОшки відкладаю. Дирявих вийшло рівно 20 штук. Жовтих. Їх було більше, там пару було білих всередині. 13 штук польовичків. 3 срібний корпус, 5 К-52. Давайте глянемо, які там вони. К-53 1. 5. Цих 33 штучки. Зараз заважимо КМ-ки безкорпусні, це імпорт. З недавніх пір почав збирати танталоніобіві. Далі йдемо. Мушки, діоди, трубчасті, 2 УПЧЗ, 3 реле, 2 фільтра, одна чотирьохстороння, одна двохстороння, два жовтих роз'єма. Отакий роз'єм жовтий попався з імпорта. Процесор, дві лампи, діод. Отака латуні кількість вийшла. Сів телефон, поки я заряджав, то я і всі ці СПшки порозбирав, в принципі, на латунь. Далі дві ось таких. Там жовта позолотка є, варикапчиків трошки. І КМочки. Ну, давайте зважимо КМочки. КМочок у нас вийшло 5,4 грами. Наразі не сортую, наразі всі КМки в КМки. Потім якось перед здачею сяду вдома посортую. І в нас ще є безкорпусні. Зараз відтаримо вагу. Вам швидше дуже погано видно по нулях. І глянемо на безкорпусні. Вони швидше магнітні будуть. Їх тут мало. 0,7 грама. От вони є. Білі взагалі, я сумніваюся, що прийомні. 0,71 грама. Отже, друзі, такий вийшов розбір, такий вихід. В принципі, ну, 200 гривень я відбив 100%.
Що далі? Що далі? Далі така історія. По тих холодильниках поки що глухо, фотографії я так і не отримав, ніхто мені більше не віддзвонював. Тобто наразі якби тишина. А оскільки зараз тишина, полізу я зараз в яму. Покажу, що я звідти буду діставати. Ліз я в яму заради того, щоб дістати, в принципі, ще 4 мішка з платами. Все-таки, коли воно на виду, до нього руки швидше доходять, аніж коли воно внизу, і ти собі знаєш, що да, там є, колись розберу. А так прийшов в гараж, а плати, є хвилинка, став, розібрав. От такі справи. Все, відео і так довге. Дякую за увагу. Всім щасливенько, не знаю. Якщо хочете подивитися мої запаси драгметалів, можете написати, можу зняти окремий ролик. Все, всім щасливенько. До наступного разу. Ну і хочу вас попросити, друзі, підписуємося, ставимо лайки. Мені здається, по моїй темі канал досить непоганий, цікавий. Я, звичайно, вчуся, ще може щось не так знімаю, щось показую, але перспективу я в тому всьому бачу. Так що підписуємося, лайки. Всім дякую, всім ще раз щасливо. Ну і хочу вас попросити, друзі, підписуємося, ставимо лайки. Мені здається, по моїй темі канал досить непоганий, цікавий. Я, звичайно, вчуся, ще може щось не так знімаю, щось показую, але перспективу я в тому всьому бачу. Так що підписуємося, лайки. Всім дякую, всім ще раз щасливо.